Іра, в тебе голова не болить?
Ні, не болить. А має? Чому?
Ну, на питання, чому у нас відповідає медична рубрика. До неї і переходимо просто зараз.
Ранковий головний біль має багато причин, каже терапевтка Дарина Поддяча. Зокрема, шкідливі звички, розлади сну та інфекційні захворювання. Біль у голові – один із найпоширеніших патологічних станів, з яким щоденно борються мільйони людей на планеті.
Зранку головні болі зазвичай починаються після прокидання. Найчастішою причиною є незручна подушка або матрац. Чому саме так виходить? Тому що хребці, які у нас є в шийному відділі хребта, вони містять в собі судини, які можуть спазмуватися через неправильну поставу.
Як наслідок, хребці зсуваються, перетискають судини, мозок отримує менше кисню і виникає головний біль. Він може бути гострим, інтенсивним, пульсуючим чи помірним, виникати у лобній ділянці голови, в шиї або ж у потилиці.
Як це можна уникнути? Зазвичай це вправи, які використовуються зранку або ввечері перед сном, не дуже інтенсивні, саме на шийний відділ хребта.
Полегшити стан допоможуть нестероїдні протизапальні препарати. Призначити їх має лікар, адже надмірне вживання пігулок може подразнювати слизову оболонку шлунка та підвищувати тиск. Також головний біль провокують сильне хропіння, напади мігрені, недосипання і харчові звички.
Це можуть бути і інфекції харчові, і вони в свою чергу викликають і зневоднення, виявляється як вторинний головний біль. Можуть просто інфекційні збудники, харчові токсикоінфекції, можуть бути продукти, які підвищують тиск або підвищують вміст заліза. Так само можуть виникати головні болі, особливо в потиличній ділянці.
Головний біль можуть викликати сири, соуси, приправи, газовані напої, оброблені м'ясні вироби, надто багато кави, алкоголь та паління.
Тому що іде хаотичний спазм судин. Через спазм судин іде недостатній кровообіг в головний мозок. І тоді виникають головні болі такого більш пульсуючого характеру, починається від легкого, закінчуючи дуже важким головним болем і не завжди знімаються нестероїдними протизапальними засобами.
Лікарі часто пов'язують головний біль зі зневодненням організму і радять випивати щодня орієнтовно 2 літри води та відмовитись від солодких напоїв, котрі витягують воду з тканин і здатні призвести до ще більшого зневоднення.
Також ранковий пульсуючий головний біль може свідчити про стрес, який ви пережили напередодні, або про втому, що з'явилась після напруженого робочого дня. Що ж робити, аби прокидатися вранці бадьорими?
Після прокидання першим, що ми можемо зробити, це випити склянку чистої води для того, щоб підвищити метаболізм та усунути симптоми інтоксикації, якщо вони були минулої доби. Також можна зробити легку вправу, гімнастику, особливо на шийний та грудний відділ хребта, що в свою чергу покращує кровообіг в судинах, але тут треба з обережністю, тому що у людей, які мають протрузії або грижі в хребті, треба під контролем лікаря це робити.
На жаль, переважна більшість людей часто ігнорують патологію і займаються самолікуванням, чого робити категорично не можна, кажуть медики, адже це може бути симптомом небезпечного захворювання. Тож дослухайтеся до порад фахівців та дбайте про свій організм, аби завжди лишатися енергійними і головний біль не псував вашого життя.